Бідний бідніє, а багатий багатіє. Поставте на паузу і напишіть свої думки стосовно цієї фрази, тому що, по-перше, з вас лайк, коментар і підписка. А я буквально нещодавно зрозумів більш глибоку суть цієї фрази. Зазвичай люди думають як? Ну, бідний бідний, тому що в нього нема грошей, а багатий багатий, тому що в нього багато грошей. А насправді якраз бідний саме тому, що в нього мислення бідне, і він не готовий пробувати щось нове, приймати щось нове. А багата людина, вона тому багата, що вона завжди щось пробує нове, щось використовує, експериментує, відкрита до нових можливостей. Як я до цього дійшов? Коли я розказую про якісь інструменти, які в мене з'явились в портфелі або в портфелі там моїх знайомих, то ну, більшість людей кажуть: ой, ні-ні-ні, я цього не знаю, я сюди лізти, туди лізти не буду. І все. І таким чином вони самі собі закривають можливість. От. А більшість багатих людей, особливо там мільйонери, мільярдери, їм будь-яку можливість кажеш, він такий: о, цікаво, а розкажи детальніше, а що там, а як? Як мінімум, якщо я не спробую, я повинен знати про це. Можливо, в подальшому там зможу виділити кошти, інвестувати, спробувати там, чи буду розказувати своїм знайомим. Звісно, що ніхто не каже про якісь шахрайські схеми, про мутні мутки. Тут більше мова йде про, ну, в цілому відкритість до нового, відкритість до інструментів і до навчання, навчання новому. Тому, друзі, якщо вам цікава тема фінансів і інвестицій, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте. Також я проводжу ігри, які змінюють фінансове мислення і показують ваші фінансові звички. Тому, якщо вам це цікаво, теж можете записатись до мене на гру. Всім гарного дня!